Передчуття того, що ти свою акторську сутність зміниш на вже сутність воїна, воно було. Опановуємо зброю, готуємось до того, що, можливо, доведеться наших хлопців підтримувати ротації. Війна так чи інакше торкнеться кожного.
Про те, що війна стосується кожного, сьогодні поговоримо із актором театру та кіно, режисером, сценаристом, військовослужбовцем Збройних сил України Богданом Чернявським. Богдане, вітаю!
Вітаю тебе, Віра.
Від початку повномасштабки ви як актор, як сценарист, режисер, ви дуже активно взяли таку мистецьку позицію і на своїх перформансах на сцені ви говорили про те, що ви не воїн, але за потреби, якщо буде необхідність, то ви будете навчатися. Так, і за ці 1,5 роки ви багато разів на сцені одягали військову форму.
Так, от те відчуття, яку відповідальність ти несеш, вдягаючи цю форму, воно тисло. Чесно кажучи, я не можу сказати, що як актор я відчував себе комфортно. Звісно, я йшов на це свідомо, я розумів, що це потрібно робити. І якесь передчуття того, що ти можеш змінити цю форму в плані того, що форма залишиться, але ти свою акторську сутність зміниш на вже сутність воїна, воно було, чесно кажучи, було. Ще розуміння, ще рік тому. Ті проекти, в яких я брав участь, і завдяки моїм друзям, нашим відомим полтавським виконавцям, от, там, скажімо, відеокліп на пісню «Повертайся додому» Жанни Лтавської, зніматися в кадрі, бути з справжніми військовими, я не скажу, що ти відчуваєш себе якось, ну, ніби там ти не чоловік, там ти актор, там, да, там, ти з ними граєш, але відчуття, зараз слово не можу вірно підібрати, еквівалент слову не неповноцінності, а в тому, що ти маєш якийсь борг перед ними. І навіть як актор, який нібито допомагає, робить цей мистецький продукт для того, щоб він в тому числі і мотиваційним цілям служив, але от це відчуття було. І тому всі проекти, в яких мені доводилося одягати військову форму, вони ніби внутрішньо десь до чогось готували. Моя режисерська робота «Піднімайся і йди», да, в союзі з Геннадієм Туксішвілі і Андрієм Дзюбою, там, де мені довелося історичний образ втілювати, там, Симона Петлюри, то це теж відповідальність. Це відповідальність, за яку от слово відповідальність, значить, ти маєш відповідати. В тому числі, якщо такий виклик настав, він чогось від тебе вимагає, ти маєш відповідати навіть і за те, що ти робив. Ти це робив на мистецькій ниві, значить, будь готовий робити і на ниві служіння воїна.
Ми спілкувалися перед виставою «Підіймайся і йди», і ви сказали, що вона для вас була складною. Там ви були як і режисер, і як сценарист, І як актор, у вас три в одному тоді було.
Складно, але зараз я згадую той період репетиційний наш, і взагалі, як ми створювали і сам сценарій, потім працювали, це квітень, травень, прем'єра у нас 18 травня була в філармонії. З такою ностальгією, з такою радістю був класний період. Складною була, тому що робота виявилася непростою. Ми самі поставили перед собою таку задачу. Спочатку намагалися зробити презентацію пісень і збірки «Отаман» Андрія Дзюби, а потім самі зрозуміли, що ми виходимо на повноформатну, незвичну, сучасну, абсолютно потрібну сьогоднішньому, особливо молодому поколінню українців, виставу, яка і історична, і мотиваційна. Я такого не робив. Тобто поетична вистава з купою якихось таких от завдань, які ми щодня самі ставили і вирішували. Це дуже цікавий проєкт. Я хочу, щоб він продовжував жити. Мені здається, що зараз виставу «Піднімайся, йди» треба було б грати, ну, принаймні раз в місяць, а то й декілька не лише в Полтаві, і по області. Тому що ситуація, в якій ми зараз всі опинилися, ми розуміємо, да, що вже не той у нас резерв зараз і не та кількість, можливо, налаштованих, вмотивованих людей. Ця вистава потрібна. Не задля того, щоб кожен взяв в руки автомат. Не всі вміють і можуть воювати. Але суспільство час від часу і встряску таку робити, але не встряску в вигляді того, що ви повинні, а через свідомість, через мистецький простір, через усвідомлення тієї самої історії дуже потрібні ці речі. І я б хотів би, щоб наша вистава продовжувала своє життя. Я готовий навіть як військовослужбовець брати участь у ній як актор.
Про моновиставу «Ответка», режисером якої ви були, і от цією виставою ви показали нашу проблему в світові, не тільки в Полтаві ви її показували, не тільки в Україні, а й за кордоном повозили.
Так, «Ответка» для мене це дійсно. Я довго до неї йшов, але ж якби ж то можна було б переграти, краще б ми не ставили цю виставу і не було б у нас ніякого вторгнення. Чому я так кажу? Тому що історія давня. Я до Неди Неждани, авторки цієї п'єси, звернувся ще в далекому, здається, 18-му році. Вона вислала мені декілька своїх моновистав, і серед них була «Ответка». На той момент, зізнаюся, я, прочитавши п'єсу, вона мені сподобалася, але я не готовий був про це ставити, я її відклав. І коли в травні місяці ми вже Займалися тоді волонтеркою з дружиною, вже знову ж таки спільні проєкти з нашими митцями, з тим самим Геною Токсішвілі, все, що є Україна. От ми вже, у нас в задумі була і «Повертайся додому» Жанни Лтавської, багато-багато чого. Я зрозумів, що ми маємо зробити щось своє обов'язково. Потрібно було висловитись, мали б щось зробити. І тому «Ответка» була доречною. Я не знав, що така буде у «Ответки» навіть доля, що ми так повозимо, і в тому числі і за кордоні. Ми цього не планували. Зробили прем'єру, на яку сама Неда приїхала. Це була настільки потрібна робота нам самим, перш за все, а потім зрозуміли, що і людям. Ну, те, що ми там збирали кошти для ЗСУ, це зрозуміло, але запрошення на театральний фестиваль до Кракова, потім вистава зіграна в Київському театрі «Сузір'я», потім запрошення до Львова від ротарі клубу місцевого на день народження Василя Сліпака, якому і присвячена вистава, так, Герой України. І там ми познайомилися з братом Орестом Василя Сліпака, і він так жартома, можливо, напівжартома, напівсерйозно сказав, вам треба показати цю виставу в Парижі, тому що Василь Сліпак же починав свою діяльність волонтерську саме тут, в культурному центрі при посольстві України. А те, що він 20 років пропрацював в опері паризькій, і у нього, як то кажуть, було настільки все окей, і контракти, настільки перспективи. От, і людина, яка пішла воювати за Україну, загинула в 16-му році. І я не знав, що так станеться, що ми будемо запрошені саме до Франції 9 лютого вже 23-го року покажемо цю виставу саме в культурному центрі, який зараз носить ім'я Василя Сліпака при посольстві України. На тій самій сцені, де він співав пісні і збирав тоді волонтерку для України. Це величезна була честь, відповідальність.
От як так, що він митець, а взяв у руки зброю? А він відповів, що у митців є відчуття справедливості.
Потім вистава у Страсбурзі на запрошення теж організації «Промо Україна». Тоді ми показали її теж для української спільноти. От, потім вистава вже в Гьотеборзі і Стокгольмі в Швеції на запрошення Шведського альянсу. Це все, ну, говорить про те, що, мабуть, ми потрібну річ зробили. Сьогодні, опинившися у війську, я спілкуюсь з побратимами, там є різні люди, да, в основному там зараз це батальйон нашого формування територіального, але є люди і зі Сходу. І от я з одним зараз воїном, спілкуючись, він мені розповів свою історію, бо я теж якісь збираю зараз уже, так мені здається, ну, матеріали, хочеться чимось насититись, і хочеться теж підпитку якусь мати. І от назву ім'я Сергій, він хоче звільнити рідне місто, воно зараз окуповане. І його ситуація десь, звісно, вона сюжетно ніяк не перетинається з сюжетом «Ответки», але два його рідних брата, рідних, підкреслюю це, Зараз воюють на боці агресора, а він в українському війську. І ця ситуація, вона дуже і щемлива водночас. Я коли з ним говорив, я зазирав його очі, я й слухав, чув його впевненість, але це така річ. І я одразу згадав ответку і розповів йому коротко про сюжет. І він заплакав. Такий кремезний дядько, такий готовий воювати і йти, в тому числі проти рідних братів, він заплакав. Потрібна вистава, я розумію, що вона нелегка, і, можливо, її зараз і не треба тим самим воїнам, які були на нулі, дивитися. Але ось в наших містах, які зараз, дякувати Богові і ЗСУ, не в зоні бойових дій, і тим самим людям за кордоном треба її бачити.
Богдане, ви вже про службу почали говорити. Зараз ви на навчанні. Скільки це вже часу пройшло?
Ну, я новобранець, я не буду, де я нещодавно, тому я тільки починаю опановувати цю науку. От, і я скажу, що не буду <laughs> приховувати, мені важко, тому що є певні якісь вже проблеми, там пов'язані з віком, і те, що я не був на 100% готовий, а то є наші проблеми, як говорять наші зараз вчителі, хлопці, які нас вчать, то були ваші проблеми, треба було готуватися. Ми ж знали. І ми знаємо зараз, що, на жаль, наш ворог намагається нас знищити усіх, і тому це війна на знищення, і війна так чи інакше торкнеться кожного. Не обов'язково треба брати зброю до рук, але долучатися до цього, до помочі армії, готувати себе морально, все робити для спільної перемоги – це дуже важливо. Я це знав, я це розумів, мені здавалося, працював для цього на своєму, як ми там вже так трошки підзатаскали це слово, на культурному фронті, бо все-таки слово фронт, воно чогось вимагає більшого від тебе. І ми це все робили, але треба бути готовим до будь-яких викликів. Тому я новобранець, зараз тільки вчуся бути солдатом. Зараз у нас вже йде навчання фахове, от, тому кожен зараз вже вчиться в своєму підрозділі співпрацювати один з одним. Дуже важливі моменти взаємодії. От, опановуємо зброю, ну, тобто готуємось. Готуємось до того, що, можливо, доведеться наших хлопців підтримувати ротації і виконувати ті завдання, які перед нами поставить командування.
Богдане, ось зараз ви в Полтаві. З якою місією ви зараз тут?
Я з такою місією дуже потрібною, і тут я дякую всім друзям, всім полтавцям, волонтерським організаціям, що вони, по-перше, є, підтримують військо давно. Я зараз, опинившися у війську, маю таку можливість звернутися до своїх друзів. І, мабуть, завдяки тому, що я теж щось робив і на мистецькому полі, якось співпрацював, зараз я маю такий відгук, і від мого батальйону певна довіра є, і від мого комбата, в тому сенсі, що я приїхав до Полтави і маю зараз зібрати необхідні для нас речі на потреби батальйону. От, і волонтерські організації. Я приїду не з пустими руками, повернуся зараз. От, і все, що нам потрібно, а це багато всього, потрошечку, потрошечку зараз вантажиться в цей момент наша машина, яка піде вже дуже скоро. Сьогодні ми забирали те, що нам було потрібно, те, про що ми домовлялися, але Руда, як її називають, вона дала стільки нам потрібних речей, з розумінням того, вона ж з 2014 року цим займається, що потрібно саме зараз, в цю пору року, що потрібно бути нам, виходячи з наших завдань. Звісно ж, батальйон небайдужих, щойно мав спілкування з митрополитом Федором. І ще багато-багато людей, які долучилися до цього. Я зараз можу дуже довго робити перелік. Це мої особисті друзі, я вважаю, які дуже допомогли. Нехай хтось більше, хтось менше, але всі речі, медикаменти, їжа, якісь необхідні речі, з якими можна бійцю зігрітися. Все, все, все це дуже потрібно, і я дуже дякую полтавцям і моїм друзям всім за цю допомогу. І від моїх побратимів також подяка.
Богдане, але якісь потреби залишаються відкритими?
Це така тема, <laughs> не те, щоб там тема, але вона, можливо, неприємна. Багато людей, можливо, думають, що вони можуть справедливо думати, бо ніхто нібито не зобов'язаний. Дійсно, що держава має все забезпечувати, і армія. Але я не думаю, що я зараз скажу якусь кримінальну таку річ, що насправді це не зовсім так. І потреби не лише зараз мого підрозділу, мого батальйону, в якому я зараз служу, а багатьох, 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 все-таки не закриті. І велика шана, уклін, подяка волонтерам. Я не знаю, що було б, якби не їх участь, не їх праця. Тому я не можу сказати, що повністю голі босі, звісно, забезпечено, ЗСУ багато чого все є, але відкриті потреби. Я на своїй сторінці в Фейсбуці також буду дякувати всім, хто нам допомагає, і буду сторінку свого батальйону таким чином, на ній буду викладати нашу співпрацю з волонтерами. Якщо люди хочуть допомагати, то ми не будемо від цього відмовлятися, тому що потреб зараз дуже багато. І підрозділу, і батальйону загалом. Я зараз от говорю такі речі, а хлопці, які від самого початку пішли, добровольці, ще раніше, вони ж набагато мають більше досвіду. Я навіть не маю права чогось говорити такого від них. Я просто зараз це розумію і відчуваю. Зараз вересень, от середина вересня, ми розуміємо, що жовтень, листопад, і ці потреби будуть зростати. Ми пам'ятаємо минулий рік всі, коли я був ось тут, і як ми входили в ті часи, коли наша інфраструктура енергетична страждала, да, як ми всі, і від тих самих свічок окопних до утіпляшок, зараз цього буде потрібно дуже-дуже багато. Хлопцям на нулі, на другій лінії, скрізь.
До речі, ви ж теж починали з того, що плели сітки.
Так, це почалося з того, це був якийсь такий момент, коли треба було щось робити, колись треба було виплеснутися.
Це теж.
Тоді на той момент не тільки у мене, я з багатьма спілкувався колегами, і не лише театральними діячами, взагалі з артистами, з митцями, коли, ну, кожен по-своєму реагував, комусь, можливо, тиждень, комусь 2 тижні, комусь місяць на це пішло, щоб перелаштуватися і почати щось робити в творчому полі. А от той період треба було щось робити. Ми пам'ятаємо, як оті перші дні в будь-якому місті України це відбувалося, а полтавці пам'ятають, як це було у нас, коли всі кинулися наливати, робити там коктейлі, плести сітки. Це зрозуміло, що це неможливо. Є втома загальна, суспільна втома і так далі, так далі. Але якби ми існували всі в такому режимі, мені здається, ми б вже перемогли. В тому режимі, який були в перші дні взагалі. І тому ті сітки, ми тоді організували цю роботу прямо в нас, в театрі імені Гоголя. Це було дійсно потужно. Недовго проіснувала, на жаль, ця історія тоді з сітками, і інші були поставлені завдання керівниками щодо використання цього приміщення. Але тоді ми робили потужно, і там площа дозволяла. І от з того все почалося.
Богдане, ви зараз військовослужбовець, але ж ваша творча натура, вона нікуди не поділася. І зараз, спілкуючись з вами, розумію, що у вас вже якісь там проекти народжуються, якщо ви збираєте історії військових. Скажіть, куди ви ці історії, поки що ви їх записуєте? І є якісь ідеї, що з ними далі будете робити?
Є. Поки що дійсно я навіть не встигаю записувати, бо я ж кажу, я тільки вчуся військовій справі, вона займає дуже багато часу. Але щось я собі занотовую, щось тут, щось десь записую в телефон. Це, я думаю, буде моє щось особисте, але від творчості нікуди. Вона має бути, і навіть в тих умовах зараз, в яких я існую, якщо не думати, не мріяти, тоді буде дуже важко. Я вже мрію про це, і приклад моїх і колег, і митців наших полтавських, таких, наприклад, як Віталій Запека. Полтавці знають його як дуже талановитого письменника. І я хотів би з Віталієм співпрацювати як з актором, щоб він зіграв свою моновиставу, а я був би режисером. Я думаю, що це збудеться. От, але треба трішечки почекати.
Зараз усі говорять про те, що окрім російсько-української війни, у нас війна ще триває у кожному всередині, війна з самим собою. У вас такі відчуття є?
Є. Від самого початку було це відчуття. Ну, якщо говорити про мене, я не можу сказати, що я в усьому був на 100% правий і впевнений в своїй правоті, але ще до вторгнення думки щодо Чи правильним шляхом ми рухаємося в культурі і мистецтві? Ми всі один з одним сперечаємося на сторінках соцмереж, ми читаємо, ми дивимося, є своє бачення. Ми розуміємо, що суспільство і країна були розірвані, це нікуди не поділося. І розуміння того, що не все правильно робилося в плані, скажімо, репертуарної політики театру, в якому я служив, інших театрів України. Це я зараз говорю за те, що я знаю напрямок, відповідаю. Не буду заходити зараз на територію шоу-бізнесу там і так далі. То це відчуття є. І внутрішній ворог, він тут сидить в кожному, хто і досі не зрозумів, що відбулося і що відбувається зараз. Зараз я навіть не про якісь конкретні речі, треба грати чи не грати того автора, якого там можна, скажімо, грати, от коли йде війна, потім велике вторгнення щось робить в людській природі самозбереження, що ми, злякавшись чогось, про всяк випадок щось приховаємо на час, а потім ми його якби дістанемо з шухляди і знову видамо як ніби щось таке. А що сталося за ці 1,5 роки? Що, наприклад, тоді не можна було, а зараз можна. Мені це не зрозуміло. Немає чіткої політики репертуарної, немає чіткої ідеології. Це говорить про те, що все було пущено ось на... Складна тема, і вона для мене дуже болюча. Я готовий до будь-якого діалогу, тому що багато речей, на мою думку, робилося неправильно, а це є шкода і, власне, навіть культурна диверсія в умовах війни.
А що, на вашу думку, має кожен українець зараз зробити, аби хоч якось наблизити нашу перемогу?
Ну, задати собі декілька запитань. Перш за все, чи хочу я перемоги? Потім, чи все я роблю задля тієї перемоги? Друге питання, як мінімум. Ну і виходячи з цього всього, просто бути чесним з собою. Якщо ти на перші два питання дав якусь свою конкретну відповідь, тоді просто будь чесним з собою і для цього роби. Не треба робити щоденних подвигів. Треба просто чесно виконати свою роботу, якщо ти впевнений, що вона зараз потрібна людям, твоєму суспільству, твоєму народові, своїм близьким, врешті-решт.